Я створила собі ритуали здоров'я. Перший ритуал. Коли я виносила сміття, я казала сміттєвому баку: тобі сміття, мені здоров'я. Кожен раз. Другий ритуал. Де б я не йшла пішки, по вулиці, по коридору лікарні або ще десь в потязі, я казала, я йду від хвороби до здоров'я. Третій ритуал. Коли я йшла до туалету або приймала душ, я казала, я змиваю з себе хворобу, я здорова. Четвертий ритуал. Я, якщо я бачила двері, я проходила скрізь двері, да, або там в парку гуляла, через якусь арку бачила, я казала собі, це портал здоров'я. Я проходжу через портал до здоров'я. П'ятий ритуал. Щось би не трапилось там, я завжди казала до здоров'я. Каркнула птиця, я казала, о, це мені знак до здоров'я. Гавкнула собака, я казала, це до здоров'я. Створюйте собі свої ритуали здоров'я.